Делать, що делать? Як уйти, де ми, що?
Так, стоп. Надо думать логічно. Если ми з'їли гриби і попали сюди, значить, надо з'їсти ще раз гриби і попасти назад.
Да! О, диви, лопух, біжи. Девочка, ти гриби не бачила? Отакі полукруглі, білий, красний і со смайликом.
Мы опаздываем.
Це капець. Що робити?
Я не знаю, ну надо десь щось їх, вони ж десь мають бути.
У мене питання до Бога. За що?